Всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про свої нові рукавиці KLS COMFORT New. Ось вони. І просто KLS COMFORT. Ось вони. Саме перше при покупці, народ, якщо ви будете купляти рукавиці вело, ну, питань немає, якщо ви купляєте у магазині, то їх можна поміряти. Але якщо ви купляєте в інтернет-магазині, то відповідно ви їх не можете поміряти, значить ви купляєте їх по розмірах. Зразу вам кажу, купляйте на розмір менше, так як попередня практика показала. От на просто KLS COMFORT. Самі рукавиці, вони з часом вони розтягуються. Оцим рукавицям вже є 3 роки. Ну, по їхньому вигляду, я думаю, видно. Це рукавиці нові. Різниця між ними це сама, ну як вам сказати, сама найвидніша різниця. Це є цінова політика. Ці нові рукавиці, от, і ці рукавиці, вони повністю по дизайну, по пошиттю, по покрою, вони повністю йдуть ідентично. То, що одна різниця, то що матеріал. По ціні різниця йде у районі 100 гривень. Ці рукавиці також є у продажі, їх ніхто не знімав. От. Оці всі надписи тут, до речі, вони також були, так що не дивуйтеся, що їх тут не було. Це все тут на цих рукавицях також було. Просто то, що вони від гріпсів постаралися. Друга різниця між цими рукавицями. На цих рукавицях матеріал більш плотніший. Тут навіть можна сказати, що так, як тут є і трошечки так якби флісовий матеріал. В одному випадку він є набагато кращий, так як якщо зранку їхати на велосипеді, у руки трошечки буде холодно, то в них буде набагато тепліше. Ну, але відповідно днем в обід в них буде трошечки жаркіше. Самі рукавиці оці нові KLS COMFORT New. Фірма-виробник що зробила? Взяла просто ті самі рукавиці, зробили просто більш надихаючий матеріал. От, видно, що пальці просвічуються. Що з цього боку, що з цього боку. Вони є повністю сіточка.
От така різниця між цими рукавицями. Що в цих рукавицях зручно їздити, що у цих зручно їздити. Тільки одна різниця. Це є матеріал. Раз. І друга різниця — це є ціна. Так що вибір ваш. Що оці рукавиці є в магазинах повністю в вільному доступі. Всі вони на вішачках файно висять, от навіть от в мене є. От вони тако продаються. От, собі на таких вісюльках собі раз-раз повибирав і собі можете їздити. Ось така різниця між цими і цими рукавицями. Так що всім дякую за увагу, вибір ваш. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, а також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей!